Василь Стефурак – пересічний селянин з Івано-Франківської області, має власне господарство, доглядає худобу, будує хату. У вільний час малює ікони, лише на замовлення.
Я не можу щось е, е, від себе творити, не знаючи, що то не потрібно людям.
Пан Василь не має художньої освіти, малювати вчився, наслідуючи класиків. Наразі Василь Стефурак створив більше ста картин, усі на прохання або замовлення. За увесь час намалював для себе лише одну.
Це образ е, називається «Нова зоря», він створений у дві тисячі третьому році. Якраз тоді е, прийшли події, коли американські війська <laughs> увійшли в Ірак. Знаєте, то трошечки, знаєте, така більше громадянська позиція, як така чисто художня.
Образ до Євро дві тисячі дванадцять – це теж реакція художника. Він створений як духовний провід для людей, які гуртуються заради проведення футбольного фестивалю.
Читається ікона зверху вниз або знизу вгору. От. Якщо йде рух зверху вниз, це значить, що Господь дає. Коли ми читаємо ікону знизу вгору, це що, що ми просимо. Вона не є канонічною, це не є е, те, що є в іконостасі. Як домашній образ, можливо, навіть похідний. Скажімо, козаки мали похідні е, свої образи, ікони, покрови, е, які брали в походи.
Майстерню, а водночас домівку Василя Стефурака можна пройти за чотири кроки. Саме тут він малює картини, цінність яких визначити набагато важче, а може й просто неможливо. Андрій Чернишков, Олександр Данілов. Новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.